Всім привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні я знімаю відео, де ми забираємо призи із скачок Ліги чемпіонів. Але спершу я хочу зібрати весь наш урожай. До речі, я не знаю, чи це тільки в мене, чи у всіх, що можна взяти Ернеста на 3 дні і він буде безкоштовно працювати на нас. Ну і якщо ми вже тут, то зараз покрутимо колесо фортуни. Призи всі дуже гарні. Так, ми отримали 4 ванільного морозива. Це дуже гарно, його можна продати за дорогою ціною. Ну, вже переходимо до наших призів. І тут я вибираю кірку, адже вона дає більше руди, чим лопата. Пил у мене багато, така статуетка також є, тож я знову вибираю кірку. Я дуже хочу отримати нову тваринку, тож я забираю пазлик. Сіно та ковбойський декор в мене є, тож я забираю 2 лопати. Я зараз заново переписую озвучку, тож відео може трішечки не співпадати зі звуком. І як ви помітили, то мелодія гри також відсутня. Так, не відволікаємось, забираємо 2 доски. У мене зараз 112 алмазиків, я зараз візьму 3 і буде 115. Ну і у останньому подаруночку я забираю 2 болта. На цьому все, ми зібрали всі подаруночки. Ми зібрали головоломку із сірим слоном, тож нарешті можемо отримати нову тваринку. Це все рейтинг нашого сусідства, це не цікаво, тож зараз ми переходимо до нашого міста. В мене є лише один бегемотик, і зараз йому з'явиться сусід сірий слон. Якщо я не помиляюся, то в мене немає їжі для тваринок, але я її сама зроблю вже за кадром. Так, зібрали ми 25 опиту і нарешті відкриваємо слона. Зібрали всі 36 пазликів. Щось я не зрозуміла, як ми його отримаємо. А, треба спочатку купити слонику будиночок за 0 монеток безкоштовно. Ну це взагалі чудово. Я поки що тут поставлю, а потім буду робити перестановку і все зміню. Ну, я так розумію, що це наш слоник. Так, нам ще навіть дали прикрасу в подаруночок. Він мені дуже подобається, такий величезний порівняно з бегемотиком. Ну так, як я і говорила раніше, їжі в мене для них немає. Тут я до сих пір не можу налюбуватися нашим новим поповненням. Він так кумедно ходить. Ой, а бегемотик взагалі почав танцювати. Напевно, від радощів, що з'явився сусід. Нам в подаруночок дали 2 декора, зараз ми на нього подивимось. Ось такий от величезний баобаб та така скеля. Якщо чесно, не зрозуміло, що це таке, ну, напевно, скеля. Зараз я хочу подивитися, як воно буде виглядати на фермі. Але потім я передумала, тож зараз я забираю наш сундучок на озері і переходимо на нашу ферму.
Зараз подивимося, що ми отримаємо. Ось такий от шуруп. Не встигли ми перейти на ферму, як розблокували нове досягнення. Це через те, що в нас в заповіднику вже дві тваринки. Забираємо один алмазик та 100 опиту. Вони лишніми не бувають. Якось я неуважно збирала врожай, що ще й навіть залишила. Швидесенько це виправляємо та завершуємо наше відео. Буду сподіватися, що воно вам сподобалося, адже ми зібрали всі подарунки із скачок, покрутили колесо фортуни та відкрили довгоочікувану тваринку. Дякую тобі за перегляд. Хочу нагадати, щоб ти поставив вподобайку та перевірив підписку. Ну а на цьому все. Зустрінемося в наступному відео.